Дівчатка, всім привіт! Я знаходжусь в примірочній бренду Massimo Dutti і покажу вам три позиції верхнього одягу на осінь. Перший — це ось такий бордово-коричневий плащ в стилі 90-х. Він на мені в розмірі М. Ви можете бачити, що довжина його закриває лінію моїх колін. Ось така довжина рукавчика, тобто довжину рукавчика я б хотіла трошки довшу. Тому на свої параметри я взяла б його в розмірі L. Тоді він буде ще довший і рукавчик буде також трошки довший. В нього ось такий звичайний комір, рукав реглан, однобортна застібка, ось такі цікаві кишені, всередині кишеня з вельвету, прорізні кишені з клапанами. Також цей плащ має підкладку, підкладка з 100% поліестеру, верхня тканина це 65% бавовна, решта поліамід або поліестер. Тканина. Мені дуже подобається такий благородний коричнево-бордовий колір. Тканина трохи хрустка, але в загальному ось цей плащ на осінь мені дуже сподобався. Подобається і його ширина, і його довжина. По боках цей плащ має ось такі два розрізи, але розріз йде тільки до цієї частини. Потім тільки ось така планочка додаткова, що робить його трошки трапецевидною формою. Ось ви можете бачити. Але в загальному він мені сподобався. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна позиція від Massimo Dutti – це укорочене пальто в тауповому кольорі, дві бокові прорізні кишені, трошки спущена лінія плеча. Це пальто на мені в розмірі М. І по довжині рукавчика я хотіла б, можливо, щоб рукавчик був довший, але по довжині самого виробу мені подобається, як це пальто сіло. Це пальто закриває лінію моїх сідниць. Дівчатка, ви можете бачити, що в цього пальта високий комір, який застібається на два гудзики, а також це пальто застібається на потаємні гудзики, і зараз я покажу вам більш детальніше. Дівчатка, ось так виглядають потаємні гудзики, два потаємних гудзики, один тут гудзик і два гудзики на комірі. Ось так виглядає довжина рукавчика, ширина пройми, дві бокові прорізні кишені. Підкладки це пальто не має, і це один з мінусів в таких тонесеньких пальто на осінь, тому що вони не мають підкладку. І якщо ви полюбляєте носити вовняні або кашемірові речі з такими пальто в осінній період, то за рахунок того, що це пальто не має підкладки, то ваші вовняні і кашемірові светри можуть покриватися ковтунцями за рахунок того, що дві ворсисті фактури будуть тертись одна об іншу. І це один із мінусів таких пальто, які не мають жодної підкладки. Але в загальному цей варіант мені подобається. І в складі тут тільки 57% вовна, решта поліестер. І підкладки немає. Підкладка є тільки на кишенях.